Всіх радий вітати. Сьогодні ми подивимося ситуацію КУРСЬК. Так от, і така, знаєте, несподіванка була. І от ми подивимося взагалі, що це таке. Що це таке, тому що тут, знаєте, таке закулісся. Отже, поїхали. Ситуація і бойові дії в Курську. Для чого вони взагалі були? Для чого вони були потрібні? Ми бачимо, що це певні закулісні ігри. Це і деякі з них зараз невідомі. Тобто тут багато ходів, про які ми не можемо говорити, і нам їх не показують. Ну, з точки зору війни, в цілому це правильно. Ну, для того, щоб це було несподіванка, щоб не було витоку інформації, це добре. І тому, але достовірної інформації ми також ну, не знаємо. І за цією саме картою ми не можемо вірити однозначно, знати певні причини і що там відбувається насправді, тому що це карта ілюзії. Тут, от, в цій позиції ми бачимо туз кубків, карта хороша, але вона знаходиться в зоні перешкоди. Це те, коли нам показують, що начебто все вдається. Дійсно, все вдається, але оця інформація, вона нам не кажуть про втрати. Тобто, дійсно є певні завоювання, втримка оцих територій, але, на жаль, це обходиться певними такими жертвами, і про це поки що не кажуть. Ось, власне кажучи, просування військ, це чудово з точки зору <laughs> українців, так? Тому що шістка мечів ми бачимо перетин кордону, ворон далі летить. Це продовження наступу. Тобто ситуація з Курськом наразі буде продовжуватися. Так. Далі. Дійсно, мова йдеться про захват території, і тут навіть такі, знаєте, імператриця, це ще така співпраця з певними країнами, коли були якісь домовленості, тому Україна тут дійсно не одна.
Минула четвірка пентаклів, ми бачимо чітке планування. Чітке планування, все було тихо, спокійно, і потім раптово цей прорив. Але остаточна ціль невідома наразі. На жаль, ось ми бачимо близьке майбутнє, це там найближчі 2 тижні, грубо кажучи, бої дуже-дуже потужні із багатьма втратами, і причому з втратами з двох сторін. Що ж робити далі нашим військовим? Значить, у військових насправді дійсно є певна ціль. Про неї, і ще раз наголошую, ми не знаємо достовірної цілі, але вони будуть прагнути її втілювати в реальність. Ну, чи буде підтримувати їх оточуюче середовище? Так, ми бачимо карта колісниця, це оточуюче середовище, це постачання зброї, військової техніки. І колісниця в цілому також можемо тлумачити як там оснащення, наприклад, привезення цієї їжі, підтримка постійна військових. Тобто це дуже-дуже налагоджено. Це плюс насправді. І дійсно підтримка зі сторони, тут навіть, чесно кажучи, є інші країни, тому що колісниця, вона це лише високий аркан. І ми бачимо, як в цілому буде з'являтися навіть і це постачання зброї також водночас. І що Україна тут не одна. Так, далі. Угу. Дійсно, тут ми бачимо такі ваги. І це карта надії. Україна хоче досягнути якоїсь певної згоди. І тут, знаєте, от ваги ми бачимо. Тут в цілому можна говорити про такий певний, начебто, обмін територіями на кшталт, так? Але це лише в карті надії. Це не є настільки достовірним, щоб воно втілилося. Це таке, можливо, є в планах, але реальність трошечки інакша. І все закінчується боями і подальшим проривом ЗСУ. В цілому розклад досить перспективний. Є значний прорив. Цей прорив буде продовжуватися. Є таємні цілі, які і приховані в картах, і вони, скажімо, невідомі. Є одна Ціль, про яку знають, скажімо, на високому рівні, але вона не озвучується, тому що, я так розумію, щоб не було витоку просто інформації, але просування буде бути далі, і на росіян чекають несподіванки. Тому хочеться сказати, що безпосередньо те, що роблять наші військові, це дійсно таки, знаєте, певний героїзм. Тому що зі знайомим говорив, і то каже, що ситуація критична, тому що, ну, жорстке протистояння, але території утримуються захоплені. І вони продовжують рухатися. І тут також слід подякувати от нашим військовим, ті, що на Сході також, тому що там також ми бачимо такий агресивний наступ. І це дуже тяжко, але водночас те, що зараз наші теж творять в Курську, це також досить агресивний наступ. І він, до речі, ще не закінчений. І скоро, можливо, про певні цілі, от вересень нам ще дасть один сюрприз. Тому віримо безпосередньо в наших військових, тому що, якби, знаєте, все було б наскільки сумно, ну, не було б цього прориву, розумієте, да? І получається, а він є. А це ж все-таки енергія, це ж потенціал такий. І продовжуємо вірити. Принаймні, якщо, наприклад, наша влада і робить, скажімо, такі, приймає негативні закони, які проти людей, але принаймні є багато, багато тих військових, які дійсно є патріотами та люблять свою вітчизну і готові віддати своє життя. І це також це героїзм, це сила духу. І це те, що безпосередньо творить націю.
Оця наша нація зараз в цілому виживає за рахунок крові. Крові всіх наших військових хлопців. Тому, якщо ви маєте можливість, донайте, тому що дійсно є місця, де потрібна ця допомога. Якщо можете, ставте захисти. Якщо ви працюєте з християнством, з православ'ям, моліться, тому що це дійсно важливо. Навіть ну, ті, хто там не вірять в езотерику, робіть просто добрі помисли і не втрачайте цієї надії, тому що безнадійність і страх — це такі тяжкі речі, які можуть перешкоджати припиненню війни і можуть подовжувати її. Тому не впадаємо в ці стани. От, бачите, навіть тут колода у мене посипалась. Ну це нічого, це я просто її поклав. І тримаємося, будьмо, бо ми того варті.